Сьогодні буде неймовірно рухлива аплікація нашого унікального я. Про що це? Про те, що ми сьогодні будемо досліджувати своє я, мої унікальні сторони, які є тільки в мене. Чого не звертаємо увагу на те, які ми класні, а звертаємо увагу на те, які класні інші люди. Але сьогодні на уроці ми звернемось до себе і заглянемо у серединку, у свою прекрасну душу, серце. Так? Отже, ми будемо малювати котика, який буде рухатись пузиком, але з ноткою нашої унікальності. Голову, да, не будемо робити великого, беремо простий олівець і малюємо голову. Голова може бути така ж унікальна, як і ваша. У кожного з нас є різні форми лиця: квадратна, трикутна, овальна, кругла. Можете подивитися в дзеркало і побачити, яка саме у ручки будуть такі по боках і вгору, два овальчика. Ширина по сантиметру, дві ніжки. Дивіться, ніжки можете також самостійно промалювати, якщо вам хочеться. Домалюємо хвостик. Хвостик також може бути якийсь цікавої форми, або круглий, або овальний, або якийсь такий закручений, да? Хто який любить. Два трикутних вушка. Можна зробити поширше, поменше, побільше. Тепер це все, наш малюночок ми обводимо приблизно на півтора, або на 0,5, або 0,7 міліметрів. Навколо зробимо таку біленьку з вами окантовочку. Вирізаємо. Одразу два слої вирізаємо. Поки вирізаємо, можемо спитати таке запитання. Так як у нас сьогодні урок про унікальність, то питання дуже просте. В чому моя унікальність? Що таке взагалі унікальність? Це саме те, що є у вас і відрізняє вас від всіх інших. У кожного з нас є якісь особливості. Це може бути любов до книг, розповідей, співів, танців, Кожен з вас має якусь особливість, унікальність і неповторність, що є тільки у вас. Так, ми вирізали котика, що ми тепер робимо? Нам треба тепер навести гарно фломастером чорним контур, але не все, лише частинку. Ми з вами промалюємо спочатку олівцем простим місце, яке будемо наводити. Так, це голова, вушка. Далі у нас ось таким чином закруглюється голова. З цього місця
I can see the deadlight, eyes were perfect. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me.
ось. Тепер це ми можемо навести чорним фломастером.
Sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
Десь можна зробити лінію товстіше. Серединці вирізаємо овальчик і вирізаємо два гарних ока. Для того, щоб гарно вирізати, можна або взяти манікюрні ножиці, або не спіша вирізаємо. Очі можна зробити різного розміру, можна однаково, можна великі, можна поменше, теж залежить від вашого бажання. Форма може бути квадратна, кругла, овальна, у вигляді сердечок, теж ваша креативність. Теж тільки керуємося вашим внутрішнім бажанням. Якщо не знаєте, як це, то задавайте собі запитання якомога частіше. А як мені подобається? А як подобається саме мені? А як буде для мене найкраще? Як мені хочеться? І що я люблю?
Так, вирізаємо очі. Так, ось такі чудернацькі очі вийшли. Ось такі прикольні очі вийшли. З вами елемент, навіть два. Нам потрібно буде клейоночка або файлик. Можете взяти будь-який елемент і вирізати у формі нашого котика прямокутничок, який ми покладемо у серединку. Це може бути квадратик. Так. Великий не будемо робити. Квадратик. Так, цей квадратик не повинен вилазити за контур. Ось так, якщо він більший за контур, то ми його обрізаємо і кладемо менше за розміром. Так, далі я використаю двосторонній скотч. Ви можете використати клей і приклеїмо наш шматочок файлу або клейоночки. Щось гладеньке повинно бути, щоб папір на ньому мав змогу класно скользити. Було скольження таке. Ось приклеїмо. І тепер нам потрібно або кольоровий папір, або біленький. Обирайте теж самостійно, я оберу біленький. І так само вирізаю прямокутничок. Зараз по розмірам подивимось. Прямокутничок повинен ось тут бути влазити і залишати невеличкий край по краях. Треба ще менше. Ось так. Але повинен закривати очі ось таким чином. Коли воно буде рухатися, нам треба, щоб очі рухалися. І трошки менше за розміром по висоті і по ширині. Ось таким чином, щоб ми могли приклеїти і потім, ось так буде добре, і потім могли ось так вправо, вліво зсувати. І так, ми кладемо наш невеличкий шматочок, буквально 0,5 см з усіх сторін. Оп, промазуємо так, щоб наш білий папір не доторкався до центру, і накладаємо зверху. Так, поки воно буде підсихати, ми якраз з вами повернемося до теми своєї унікальності.
Так, оберіть саме той колір, який ваш улюблений або який ви асоціюєте з собою. Так, давайте намалюємо вушка. Намалюємо вушка трикутнички. Теж обирайте колір, який вам до вподоби. Кожен колір має для вас якийсь символ. Наприклад, рожевий для мене це про ніжність і любов. Для вас це може бути будь-яка інша асоціація або відчуття, емоція, да? Наприклад, про дівочість, дівчачість. Блакитний, наприклад, про любов до нашої країни, про блакитне небо, про свободу, про море, відпочинок. У кожного своя асоціація, так? З вашими кольорами. Замальовуємо. А тепер нам треба носика. Так, носик зробимо прикольний у вигляді, так, жовтий носик зробимо, дивіться, можна будь-який, який вам до вподоби. Я зроблю ось такий кружочок, який плавно виходить донизу. І зроблю на ньому, так, малюємо чорний нос, чорний носик. І до чорного носика я зроблю ще ось такі полосочки. Так. Далі я хочу оранжеву частинку. Оранжевий – це колір для мене про задоволення, про щасливість, так? Про мою унікальність і вміння бути веселою, вміти бути задоволеною. Отже, обирайте ті кольори, які вам до вподоби, і про що ці кольори вам свідчать. Подумайте. Так. І переходимо далі до хвостика. От хочеться хвостик також зробити полоску.
Про що для мене полоска? Це про вміння, мабуть, вміння переключатися з поганого фіолетовим промалюємо лапки і шерстинки. Так, лапки. Лапки — це у нас кружочки або можна сердечки і пальчики. По три з країв. Так, і внизу так само фіолетово. І тепер можна промалювати направлення шерстинок. Вони можуть бути в різні сторони. До речі, можете додати якісь унікальні елементи, які будуть тільки на вашому котику. Це може бути пташки або хто полюбляє, наприклад, книжки, пташки, хто що полюбляє, наприклад, це можуть бути пташки, книжки, хто полюбляє читати, драконів, да? То можна стилізувати вашого котика саме під те, що ви дуже любите. Хто полюбляє плавати, можна якусь літню тематику зробити в вашій кішечці. Кішці. Так. Промальовуємо з вами шерстинки. Можна в різному напрямі, по колу, зверху вниз, справа наліво, зліва направо. Подобається в собі, да? Можна задати одне із таких питаннячок, що мені в собі подобається. Якщо ви подивитесь в дзеркало, вам може подобатись якісь риси обличчя або руки, нігті, да? Волосся. А якщо не дивитися в дзеркало, це може бути щось внутрішнє, наприклад, доброта, любов, доброзичливість, вихованість, да? Якась така ваше вміння, особливість, яка є у вас. Задайте собі, чим я можу поділитися. Що це може бути? Наприклад, я можу поділитися з вами своєю творчістю, своєю добротою, посмішкою, доброзичливістю. Також в мене така є унікальність, я дуже полюбляю Я дуже полюбляю креативність і пізнання можливості тіла, пізнання можливості нашого розуму і те, наскільки ми можемо бути творчими і цікавими людьми, і можемо розвиватися і вчитися новому. Тобто мені дуже цікавить тематика новизни і вмінь людини, як розуму, так і тіла. В цьому ось <laughs> така моя унікальність. Дайте собі, що в мені особливого і унікального, чого нема в інших, що в мені особливого, унікального, чого немає в інших. Це теж дуже складне таке маленьке питання, але якщо ви цілий день, якщо не знайдете відповідь одразу, можна на протязі цілого дня собі позадавати таке питання. В чому моя особливість, чого нема в іншого? І ви почнете трошки помічати, що, наприклад, всі йдуть прямо, а ви йдете направо. Ну, тобто це якщо трошки так наглядно показати, то ось така різниця. Наприклад, всі полюбляють помідори, а ти любиш огурці. Да? Останнє питання, яке треба також собі задати, яке моє захоплення чи талант. Я дуже полюбляю, наприклад, співати, танцювати, йогою займатися, малювати, нейрографіка, психологія, різні такі медитації, рухливі. Тобто в мене дуже багато різних напрямків, які дуже цікаві. Я дуже полюбляю спорт, різні види ігор, і в цьому мені дуже цікаво. Тому задавайте це питання собі, і все це можна додати до свого котика. З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі з вами у наступному відео.